Сьогодні у ніч проти 7 червня Польща разом із країнами-союзниками підняла у повітря військові літаки через російську комбіновану повітряну атаку по території України. Про це йдеться в повідомленні оперативного командування Збройних сил Польщі. У заяві польських військових зазначається, що їх авіація почала працювати в повітряному просторі Польщі та попередили, що це може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни.
Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з завданням ударів крилатими ракетами, безпілотними літальними комплексами «Шахед» та балістичними ракетами по об'єктах, розташованих у тому числі на західній території України.
Росія ж вночі знову завдала чергового комбінованого удару по території України. Силами та засобами протиповітряної оборони при відбитті комбінованої атаки сил Російської Федерації були збиті усі крилаті ракети і майже півсотні шахедів, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Зазначається, що загалом Росія застосувала під час атаки 5 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та Х-53 ударні БПЛА «Шахед-131-136». Олещук уточнив, що окупанти били зі стратегічної авіації Ту-95МС по об'єктах критичної інфраструктури України. Пуски ракет були здійснені бомбардувальниками з повітряного простору Саратовської області Російської Федерації. Також, за даними військового, дрони «Камікадзе» противник запускав із районів Приморсько-Ахтарська, Ейська та Курська Російської Федерації. Ну а ще з мису Чауда в окупованому Криму. Ну а на Київщині через нічний російський обстріл спалахнула пожежа на промисловому об'єкті, повідомив голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За словами чиновника, впродовж усієї ночі ворог атакував область БПЛА і ракетами. Тривога тривала у столиці 4 години. В регіоні працювали сили протиповітряної оборони. Внаслідок повітряної атаки сталася пожежа на одному з промислових об'єктів області. Постраждалі відсутні. Та ліквідація пожежі у Київській області все ще триває. На місці події працюють пожежно-рятувальні підрозділи Київської області, міста Києва та залучено робот для гасіння пожежі та пожежний потяг. Ну а на Херсонщині внаслідок обстрілів сил Російської Федерації зазнали поранень 4 людини, повідомив голова обласної державної адміністрації Олександр Прокудін. За словами місцевого чиновника, минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися понад 10 населених пунктів.
Новотягинка, Антонівка, Садове, Кізомис, Приозерне, Білозерка, Ромашкове, Станіслав, Берислав, Тягинка, Гаврилівка, Тараса Шевченка, Михайлівка, Милове та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 3 багатоповерхівки та 14 приватних будинків. Було зафіксоване влучання в торгівельний гіпермаркет та гаражне приміщення, пошкоджені автомобілі.
В свою чергу, керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко у Телеграм повідомив, що Херсонську міську територіальну громаду за добу військові Російської Федерації обстріляли 9 разів. Пошкоджені 12 приватних та 3 багатоповерхових будинки, а ще будівля торгового центру, гараж і 13 автомобілів у Херсоні, Антонівці та Приозерному. Поранення середнього ступеня тяжкості отримали 4 людей. Їм надали медичну допомогу. І відомо, що під час нічної дронової атаки сили протиповітряної оборони над територією області знищили 3 шахеди 131-136. Також ворог не припиняє спалювати екосистеми Херсонщини. Лише минулої доби на відкритих територіях області ліквідовано 5 пожеж. Троє з них виникли через ворожі обстріли. Горіли сухостої та сміття, а також поле пшениці на площі понад 4 гектари. Пожежі гасили херсонські рятувальники разом з місцевими пожежними охоронами. А от військово-морські сили Збройних сил України провели навчання в Чорному морі. Про це повідомляє прес-служба Військово-морських сил Збройних сил України, яка оприлюднила наступне відео. Повідомляється, що група десанту в бойовій викладці передислоковувалася з одного узбережжя на інше, виконуючи маневрування і уникаючи ворожих обстрілів, паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок. Катери та їхні екіпажі відпрацьовували перегрупування, прийоми складного маневрування та спільні дії в морі. Давайте послухаємо.
Відпрацьовували маневрування у складі групи катерів, різні строя, також висадку десанту на необлаштований берег.
Відпрацьовувало заняття з морської десантної підготовки. Навчальні питання – це посадка адміністративним способом на катер, перехід морем, маневрування, побудова бойових порядків, а також висадка морського десанту на необладнане узбережжя і заняття плацдарму, ну і подальші тактичні дії.
Катера чудові, в них є доволі потужна швидкість, вони маневрені, що дозволяє їх використовувати у різних сферах і операціях.
Наша основна задача – це допомога піхоті добратися до свого місця, до місця бойових дій або до місця дислокації. Виконувати постійне маневрування, бо якщо катер не маневрує, він як мішень становиться.
У фіналі навчання морські піхотинці здійснили висадку на необладнане узбережжя, щоб виконати поставлене завдання. Давайте послухаємо, що з цього приводу розповіли наші піхотинці.
Для підготовки військовослужбовців нам потрібно вивчати дії на малих десантних катерах, тому що в нашому найближчому, дай Бог, майбутньому перспективи для звільнення Автономної Республіки Крим, і нам знадобляться військовослужбовці, які вміють працювати на малих десантних катерах, ну і на великих, дай Боже.
Все пройшло успішно, десант молодці, хлопці-морпіхи зразу зайняли оборону. Я не можу сказати, що важко. Це наша робота, ми працюємо, просто це наша робота і все.
Також у військово-морських силах Збройних сил України повідомляють, що станом на сьогодні, 7 червня, у Чорному морі фіксується перебування одного російського корабля, який не є ракетоносієм. Але при цьому, за даними відомства, в Азовському морі фіксується перебування 10 кораблів сил Російської Федерації. Троє з них є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Крім того, в Середземному морі помічений один корабель росіян, який є носієм крилатих ракет «Калібр», що може запустити до 8 ракет. І до гарних новин. Бавовна в Луганську. Сьогодні, 7 червня, у тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи. Місцева окупаційна влада заявила про атаку ракетами «ATACMS» та традиційно повідомила про нібито збиття більшості ракет. Та на відео, оприлюднених місцевими мешканцями, чітко видно момент влучання снаряда. Проте куди саме, не видно. Місцеві телеграм-канали одразу заявили про влучання у багатоповерхові будинки. В свою чергу, окупаційна влада Луганська заявила, що по місту запустила щонайменше 6 ракет «ATACMS», але майже всі нібито збила російська ППО. Крім того, окупанти повідомили про щонайменше 20 постраждалих. А от волонтер Сергій Стерненко із посиланням на Остін спільноту повідомив про влучання на території військового об'єкту росіян в Луганську. І от агент АТЕШ з Луганська також повідомляє про гарний приліт по нафтобазі та велику пожежу в районі Гострої могили. Ну і далі про блокування кордону. Сьогодні вночі фермери з Польщі розблокували рух вантажівок на пункті пропуску Гребенне-Рава-Руська, повідомляє Державна митна служба України. Наразі всі пункти пропуску на кордоні з Польщею працюють у штатному режимі. Нагадаю, фермери з сусідньої країни заблокували пункти пропуску для вантажних автомобілів ще у вівторок, 4 червня. Спершу вони заявляли про блокування до 14 години 6 червня, однак згодом вони вирішили продовжити акцію протесту до кінця доби. Наразі її припинили. Тим часом у Мінцифри пояснили, чому виникають проблеми зі зв'язком під час відключення світла. Все через те, що люди масово переходять на мобільний інтернет. Ну і це призводить до різкого зростання навантаження на мережі мобільних операторів, що своєю чергою спричиняє проблеми зі зв'язком. Про це повідомив директор департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри Юрій Мацик. Давайте послухаємо.
В Україні мережа побудована таким чином, що більшість користувачів використовують доступ до інтернету через фіксовану мережу, решта через мобільний зв'язок. При цьому 80% використання трафіку відбувається саме через фіксовану Wi-Fi мережу.
За його словами, в момент відключення електроенергії мобільні телефони користувачів перемикаються на стільникові дані, чим в рази збільшують навантаження на вежі мобільних операторів. Відповідно, оператори просто не здатні впоратись із значним зростанням кількості користувачів мобільного інтернету. Як наслідок, починають виникати проблеми і зі зв'язком. Водночас частотний ресурс мобільних операторів, від якого залежить пропускна здатність мережі, є обмеженим і його не можна просто так збільшити. Тож у Мінцифри наголошують, що громадяни самі мають подбати про стабільну роботу фіксованої мережі у себе вдома. Для цього потрібно звернутися до провайдера і з'ясувати, який час він підтримує мережу під час знеструмлення. Я, до речі, нагадаю, що сьогодні ліміти споживання електроенергії діють в усіх регіонах України. Тим часом Укренерго наразі все ж не передбачає в Україні можливого повного блекауту. Як пояснили в компанії, є різниця між блекаутом та контрольованими відключеннями. Зараз в нас в країні діють останні, щоб збалансувати систему в умовах дефіциту електроенергії. Ну і крім того, вже у ніч на суботу, 8 червня, з ремонту вийде додатковий блок атомної електростанції. Це має тимчасово покращити ситуацію в українській енергосистемі, завдяки чому обмеження для споживачів стануть дещо м'якшими. Про це повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький.
Ми очікуємо, що в ніч з п'ятниці на суботу вийде в роботу додатковий блок на АЕС. Це на 2 тижні дасть приємну приварку до потужності, якою ми володіємо по всій енергосистемі.
За його словами, графіки відключення світла для споживачів не скасовують, але вони стануть м'якші по всій енергосистемі. На думку Кудрицького, найскладнішим місяцем літа стане липень. У цей час блоки АЕС матимуть найменшу потужність через планові ремонти. Крім того, додаткове навантаження спричинить спека. І далі про вибори в ЄС. Європарламент визначився із датою обрання наступного президента Єврокомісії. І вже 18 липня депутати зможуть проголосувати за обрання наступного президента, що є найвпливовішою посадою в ЄС. Нині посаду обіймає Урсула фон дер Ляєн, проте вона являється фавориткою на цю посаду та веде передвиборчу кампанію. Нагадаю, від учора, 6 червня, у 27 країнах Євросоюзу стартували вибори до Європейського парламенту. Близько 400 мільйонів виборців обиратимуть 720 депутатів.
Нині у Європарламенті 705 місць, та на цьогорічних виборах кількість зросте до 720. Їх пропорційно розподілять між країнами, що займали депутати від Британії, яка після Брекзиту не бере участь у виборах. Наступні 5 років парламентарі прийматимуть рішення щодо нових законів в Євросоюзі, затверджуватимуть бюджет, контролюватимуть фінанси й усі інституції ЄС. А от яку явку на виборах передбачати, зараз сказати важко, оскільки в деяких країнах приходить голосувати всього 10% виборців, а в деяких до 80%. Ну і особливістю цих виборів є те, що ультраправі партії в Європі протягом останніх років набирають популярність та, відповідно, очікують більше місць і в Європарламенті. Крім того, вибори до Європарламенту проходять на тлі протестів фермерів в ЄС, які виступають проти зеленого курсу і заявляють, що певні європейські екологічні і кліматичні норми – це знищення сільського господарства.